Український «Сапсан» проти російського «Іскандер». Отож, Україна розпочала масове виробництво балістичної ракети малої дальності «Сапсан» і вперше застосувала її на війні у травні, коли вдарила по цілі на відстані майже 300 кілометрів. Таку заяву зробив глава Офісу президента України Андрій Єрмак в інтерв'ю виданню The Times. До речі, напередодні президент Володимир Зеленський також повідомив, що Україна працює над масовим виробництвом балістичної ракети в рамках своєї ракетної програми. Нині ж у The Times зазначається, що ракета містить 480 кілограмів вибухівки, має більше ніж удвічі більше корисного навантаження, ніж американський «Атакамс». Журналісти також пишуть, що ракета здатна летіти зі швидкістю, що в 5 разів вища за швидкість звуку. Хоча офіційно дальність ракети «Сапсан» не розкривається, але є припущення, що вона може досягати близько 500 кілометрів. А ще Єрмак інтригуюче відповів на питання, чи здатна українська ракета долетіти до Москви.
Справи просуваються дуже добре. Я думаю, що ми зможемо ще багато разів здивувати наших ворогів. Ми, безумовно, вміємо дивувати світ. Це непогана звичка. Краще, щоб ви щось побачили, а не щоб я про це говорив. Давайте на цьому зупинимось.
А загалом ракетою «Сапсан» можна уразити велику кількість об'єктів на території Росії. Про це в ефірі 24 каналу зауважив військовий експерт і засновник благодійної організації «Реактивна пошта» Павло Нарожний.
Зараз точно відомо, що ця ракета доведена, то що вона працює, то що вона влучає. В результаті тестового пуску був знищений командний пункт на відстані 300 кілометрів. Ну, це доволі велика відстань, це більше 50% її максимальної дальності. 480 кілограм цього достатньо для знищення доволі серйозних цілей, командних пунктів. Вона може бути не тільки фугасна, вона може бути касетна, ну тобто це можна такими ракетами уражати, вразити, скажімо, аеродроми, там, де знаходяться літаки, якась інша легкоброньована, але високовартісна техніка, склади боєприпасів, арсенали, пункти управління, ну і тому подібне. Тобто цілі для неї дуже багато.
Водночас, як наголосив експерт, логістика ворога зараз перебуває на відстані приблизно 100 кілометрів від лінії зіткнення, тому що основна кількість ракет, які зараз має Україна на озброєнні, мають дальність приблизно 80 кілометрів. А на відстані 400-500 кілометрів розташовані навіть аеродроми тактичної авіації, з яких злітають літаки, які завдають ударів керованими авіабомбами.
Такі об'єкти, як, наприклад, мости, їх в принципі неможливо кудись перенести. Неможливо перенести залізнодорожні вузли, ну тобто на яких завантажується, розвантажується техніка, паливо, боєприпаси та інше. Нафтопереробні заводи неможливо перенести. Як зараз ми наносимо удари по НПЗ за допомогою дронів.
Але ворог має можливість відновлювати НПЗ після ударів нашими дронами, тому що дрон, на жаль, несе дуже малу кількість вибухівки, до 50 кілограмів. Цього недостатньо. А коли ми можемо наносити удари за допомогою боєголовки вагою в 500 кілограмів, ну це геть інший масштаб руйнувань буде на нафтопереробних заводах, на заводах по виробництву зброї і так далі. Коли ми отримаємо масову кількість таких ракет, це якісно змінить ситуацію на лінії фронту.
Крім того, це вплине і на швидкість. А відповідно, коли ракета летить 3 хвилини, то часу для реагування дуже мало. Саме у такий спосіб Україна зможе знищувати дуже дорогі об'єкти ворога. Тому потрібне масове виробництво балістичної ракети «Сапсан».
Уявимо собі аеродром. На аеродромі знаходяться літаки. Раніше як це відбувалося? Ми підняли дрон, дрон летить ці 500 кілометрів приблизно 2 години. Тобто його ворог бачить на радарах, вони можуть підняти авіацію, вони можуть її перекинути на інший аеродром, ну тобто вони можуть зреагувати. А коли ракета летить 3 хвилини, то часу для реагування дуже-дуже мало. І саме таким чином ми зможемо знищувати дуже високовартісні об'єкти противника. Тому сподіваємося на масове виробництво, на десятки, а може навіть і на сотні ракет найближчим часом.
Водночас, як наголосив також в ефірі 24 каналу військовий експерт та засновник фонду «Закриємо небо України» Ігор Романенко, раніше Україну обмежували у дальності використання західної зброї. Зі своєю ж, відповідно, таких обмежень не буде.
Якщо навіть союзники надають нам якусь далекобійну зброю, то реалізують алгоритм «стой там, іди сюди, тут стріляйте, там не стріляйте» і все таке інше. Зрозуміло, що долати ці перепони можна тільки за рахунок того, що виробляти у себе. Це відбувається.
Для порівняння, український «Сапсан» має дещо схоже з російською ракетою «Іскандер», але, як наголосив експерт, наш комплекс в рази кращий.
Коли саудітки, приклад, я в підтвердження тому, що наше краще, не тому, що ми патріотичні, хоча це теж має місце. Значить, саудіти, коли розуміли, що треба придбати оперативно-тактичний комплекс, вони зробили конкурс. І там був наш «Сапсан», російський «Іскандер» і аналогічний китайський комплекс. І саудіти по критерію ефективність, якість вибрали саме наш. Питання в іншому, що у нас зривалося, як ми вже з вами обговорили, просування цього комплексу вперед, але його потенціал, скажімо, краще, ніж і «Іскандера», і китайський аналог.
Тож, як резюмував експерт, сьогодні у Кремлі розуміють небезпеку. А ще, враховуючи той факт, що союзники інвестують гроші в українські військові проєкти, росіяни, вочевидь, хочуть цьому завадити. Ба більше, вікно можливостей для ведення бойових дій зовсім скоро може зачинитися для окупантів, тому вони щосили намагаються просуватися. Але великі справи робляться тихо, тож будемо сподіватися, що Україна вже однією ногою стоїть у масовому виробництві власної далекобійної зброї. Своїми ж думками діліться, як завжди, у коментарях під цим випуском.